Саудівській Аравії відбуваються закриті переговори між представниками Росії та Сполучених Штатів. Ця зустріч відбулася після переговорів, які американська та українська команди провели після заклику президента Дональда Трампа пришвидшити процес досягнення припинення вогню в конфлікті. Російську делегацію очолюють колишній заступник міністра закордонних справ Григорій Карасін та Сергій Бесєда. Передбачається, що переговори будуть зосереджені на можливому припиненні вогню в Чорному морі та питаннях, пов'язаних із лінією фронту. Це відбувається на тлі тривалих атак російських дронів на Київ і кібератак на українські державні служби. За повідомленням Newsmax, Кремль заявив, що у Росії та Сполучених Штатів є спільне розуміння необхідності рухатися до врегулювання війни в Україні, однак залишаються розбіжності з багатьох питань. За словами прес-секретаря Дмитра Пєскова, переговори в Саудівській Аравії між делегаціями Москви та Вашингтона стосуються технічних тем, зокрема Чорноморської ініціативи та безпеки судноплавства в регіоні. Зустріч проходить у Ер-Ріяді.